Я визнаю себе грішним.
Я визнаю себе грішним.
Я каюсь в своїх гріхах.
Я каюсь в своїх гріхах.
Я приймаю Тебе, Ісус Христос,
Я приймаю Тебе, Ісус Христос,
як свого особистого Господа і Спасителя. Відрікаюсь від гріхів цього світу. Прошу Тебе, Ісус, звільни мене від всякого страху, від всякого гріха, від сатани, від його демонів. Во ім'я Ісуса. Клайдаш табі гентазан кроміне фадес. Рабідай сакутараменту ребідігламен тукламана шаде ребеде гіта лайбіна фаназе гробен. Фігадо сойбіда шамен таймере места лайбіда. Авва, Отче, Боже, ти бачиш цю людину, звільни її від гріхів, Боже, звільни її від рабства того плена бісовського, звільни, дай їй, Господи, здоровий розум, Господи, дай їй, Боже, хороше життя благословенне, Господи, війди в її серце, будь її Господом і Спасителем, поможи їй, Господи. Призиваю кров Ісуса Христа від темені голови до подошви ног, нехай прийде сила Божа, Божа благодать, а ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. То вам треба, як вас звати? Марія. Вам треба читати Євангеліє, Євангеліє. Читати Євангеліє, молитися. І після того, як ви будете читати Євангеліє, буде умиротворення, приходить мир, спокій, добро буде приходити. Понимаєте? Тому що якщо дивитися телефон постійно або дивитися новини, телевізор, приходить занепокоєння, страх, сон пропадає, давлення скаче. От. А якщо читати Новий Заповіт і молитися до Бога своїми словами, то буде.